Всім вітання. друге серпня, їдемо на барахолочку. Сьогодні, друзі, торгувати не будемо. Ну і найближчий час, десь, я не знаю, місяць може. Моя дружина народила трошки заранше, чим потрібно, тож зараз вона в лікарні з дитиною, все добре. Ну, вже потім вам про це розповім. Ну, а сьогодні будемо на барахолочки, щось пошукаємо, обов'язково вам все покажемо. Тож, друзі, не забувайте, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. Ранок, як завжди, починаємо з кави. Тому, друзі, хто також налив чайок або каву, всім смачного. Ну, а ми йдемо шукати скарби. Тож поїхали.
Добрий ранок. Покажіть мені оцю штуку, будь ласка. Да, ні, крайню.
Перша розкладочка. Завжди сюди заходимо. Вазочка з Х К Полонне.
Робить, все работает. двести гривен. Гитара батарея.
Отака цікава.
Это тоже двести гривен, тоже рабочая, но села зарядка. Я в той неделе зарядил, а на этой может еще раз держит.
Цукорниця. Довбиш перший сорт. Ціна сто гривень. Ось, друзі, цікава цукерниця така старенька. З трьох частин. Бачу, є пузирики. Ну, це така старенька річ. Може, навіть ще Миколи Другого період. Або дуже ранні совєти. Цікавенька річ. Ось такі предмети.
Спасибо, друг.
Скарбничка.
Почем? О, машинки дорого все, Лёх.
Дівчинка така.
Дорого это сколько?
триста гривен.
Это нормально.
З клеймом.
Там на большой арене от пятисот до восьмисот.
Да?
Конечно.
Цікаво, да.
Ты же не думай. Там не дураки сидят.
<laughs> Я тоже хочу за ту белую.
Баранчик це.
Это точно. Сволочь редкая, да?
Дивіться, яка попельничка.
Не имелся, а люди страдают.
Гарно.
А люди гинут.
Баранчик, майолік.
Есть.
Цікаво.
А запросы который?
Есть.
Що, синок, заберемо барана цього
А так флаг нельзя, да?
до себе, а? Чи ні? Зараз подумаємо. А ну ще цю жар-птицю. Така жар-птиця ще двісті гривень. Це похоже на Васильківку. Зелена. сто, двісті, триста. Що такі ось? Незабудки. Городниця, да? Це ваш?
Буде ваше.
А яка ціна?
двісті гривень.
А, городниця. О. двісті гривень. А цей?
двісті двадцять.
двісті двадцять. Зрозуміло.
Ну це ж ви, бо тому що мене, бо тому що мене такий раз таке получилося, що я вже боя, боюся.
Блюдце мальва.
А чого ж ви його виставили?
Ні, так я сумку тільки.
Заберемо.
Дайте що-то это.
Е, вот это, да?
Ось цукорниця попалась. Сервізу Барбарис. Пари недавно були. Тарілочка така цікава. Коростень. На стіну вішать. Ціну не знаю, десь хазяйка збіжала. Скарбнички отакі. Снігуронька, бачите, таке з коромислом. Цікаво, да. І ось поменше теж цікава скарбничка. Десь хазяйки нема, десь пішло. Ось пари. Це я знаю, пара. Літо називається. ел еф зе. Цікаво, да. Ось жовтенька така пара. Також цікава. Баранівка шістдесятих років.
Гарні предмети. Пів восьма ранку, друзі, вже є чимало знахідок. Зараз вам все покажу, але хочу наголосити, всі ці речі будуть спершу на телеграм-каналі. Хто підписаний, перший їх побачить. Ще хочу наголосити, що більшість із цих речей, що я вам зараз покажу, будуть завтра в неділю виставлені на аукціон на телеграм-каналі. З ціни, з якої я їх придбав. Тож, будь ласка, друзі, підписуйтесь. Посилання є на каналі, залишу в закріпленому коментарі. Переходьте, підписуйтесь. Завтра в неділю буде розіграш цих речей. Повиставляю зранку і в дев'ятій вечері буде фініш аукціону. Тож, будь ласочка, переходьте, підписуйтесь. Так, ось дивіться, така вазочка. Невеличка, але ручний розпис, позолота. Зазвичай ці вазочки полонне виробник, але тут З Х К полонне. Стареньке. Тож забрав, така цікавенька річ, вазочка. Далі ось така скарбничка. Дивіться, вона така немаленька, десь двадцять сантиметрів. В длину ось з таким малюнком дівчинка. Бачите, з божою коровкою. Така цікава. Є тут клеймо, сувенір сонечко, ціна радянського часу, місто Черновці, виробник. В дуже гарному стані. Ось така скарбничка. Так, що далі? Що далі? Ага, давайте ось такий глечик. Дивіться, такого кольору цікавого. Це такий, ось бачите, павлин чи хто, чи якась, якась птиця в такому в гарному стані. Це виробник Васильків, Майоліка. Такий дуже гарний кувшинчик. Так, і ще в цього продавця придбав ось така пепельничка. Також фаянс ось такий. Баранчик з закрученими рогами. Баранчик — це символ достатку. Тож така гарна річ в інтер'єр. Також в дуже гарному стані. Ось такий баранчик. Так, що ще? Ось дивіться, ось така чайна пара.
Це виробник ел еф зет в гарному стані. Пар сервіс, якщо я не помиляюсь, називається Літо. Ось таке блюдечко, також ел еф зет, червоне клеймо. Гарна пара в гарному стані. Ще в цього продавця придбав ось таку цукорницю для цукру. Ось в мене недавно були пари. Це сервіз Барбарис. Старе полонне шістдесятих років. Також, бачите, червоне клеймо, перший сорт. Стан гарний. Ось кришка від неї. Також в гарному стані. Також дуже гарне придбання. Ще ось така чайна пара. Також рідкісна, популярна зараз в такому жовтому кольорі. Як сервіс називається, не скажу. Треба моніторити. Виробник Баранівка шістдесятих років. Бачите, червоне клеймо. Також ось блюдечко з цим самим клеймом. Також дуже гарна пара. Будь ласка. Ще ось придбав таку тарілочку із чайної пари Мальва. Також, якщо попадається по розумній ціні, завжди забираю і, і блюдечка, і чашки, якщо окремо. Виробник Баранівка, бачите, червоне клеймо. Тож, кому потрібно до чашки, будь ласка, блюдечко є. Так, що ще, що ще? Ну, це помідори, огірки. Це в мене підписниця замовляла. Я її привіз. Прийде, забере на барахолку. Ага, ось ще, ще покажу. Ну, це не придбав, це я замовляв. У мене є дуже така, як сказати, давня підписниця. Вона слідкує за нашим каналом уже понад трьох років. Ще з каналу «Цікаві речі». Дуже приємна підписниця. Ось вона мені замовила саме ось цю статуетку. Ось така індіанка з жерновами. Ось, будь ласочка, я знайшов її.
З клеймом «Глобус» в дуже гарному стані. Вона дивиться мої огляди, тож, будь ласочка, щоб я не забув, дзвоніть. Знайшов я для вас цю статуетку. Зателефонуйте мені, і на днях я вам її відправлю. Будь ласка. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати, ну ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber або Telegram. Ось така розкладочка. Чашки гарні. Книжечка «Старенький Київ». Дві штуки в наявності. Да. Ще така майоліка. Такі предмети. Ось набірчик, вазочка, молочник. Це кавовий, мабуть. Ось кавовий. Ось такий з мельхіору. Чайничок, цукорниця, кавник. Гарні речі. Сервіз класичний, горох. Це ми вже спустились сюди, де ми торгуємо по вулиці. Ось такі чашки з черешнями. Чи правильніше буде стакани, мабуть, порцелянові. Дуже гарні. Ручний розпис. Виробник Суми. Сумський фарфоровий завод. Ось бачу три, чотири штуки в наявності. Зараз питаю, яка це.
А яка ціна цих вишеньок?
Ой, ще де-то одна є. Там три?
Три-чотири ось.
А, чотири, так. Эти по двісті гривень. Суми не чорні.
Да, да, клас, двісті гривень. Ну, така хороша ціна.
Спасибо большое.
Да. Гарні, дуже гарні. Ось дивіться, такий набірчик, ось птах, мама із дітками. Зараз вам ближче покажу. Ось така мама. Це Васильківська майоліка. Дивні звірі, серія Преторіїв.
Ой, немає, даже еле сталося.
Ось така мама і ось троє таких діток.
Два часа шукала сто гривень.
Гарні такі. Ціна за набірчик дві тисячі гривень. Ось, друзі, кого зацікавило, звертайтесь, будь ласка. Є зв'язок з продавцем. Також ось таке панно, дивіться, яка гарна, гарна дівчинка.
Л К С М, да.
Це Львів, мабуть, да?
Да, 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 Л К С М, да.
Л К С Ф, да. А яка ціна дівчинки?
дев'ятсот гривень, ну я бачила, й до десяти тисяч гривень виставляю. Ну це вже, конечно, на Віоліки, ой, на Оликсі хто там виставив десять. Ні, ну я так то я вже, ну это ж это, їх є там пара, тобі кажется, или вроде бы еще какая-то есть, но девчина вот эта, да.
Ну, да. А, ще е, дівчина чи хлопчик, мабуть, да? Дівчина.
Ну если игрушки, то она не дешевая.
Ну да, ну гарно. дев'ятсот гривень. Гарна дівчинка. Тож, будь ласочка. Чайні пари. Стареньке полон. Шикарно.
Это мельхиор. Тысяча гривен набор.
Ось пара тюльпан. Дульовська. Також гарно. Такі пари. Полони старенькі. Також цікаві. Зараз попитаю, що за ціни. Може, щось заберу. Ось чашки такі здорові. З праздником. Довбуш.
Ось такі брошки різноманітні на любий смак. І підвіси бачу. Дуже гарні. Іконописи. Ось такий ніж. Це який
Рома, ты что-то есть будешь тебе взять? А что тебе взять? Взять, если я вот такой бутерброд возьму, если будет тебе, понял?
з камнями.
Ты большой. Тебе брать?
Так, ну зараз за ці пари спитаю, може заберу. Ось ще знахідки за сьогодні. В принципі, я знімаю там, де купую, але ж уже в своїх руках можна ближче показати все. Ось, будь ласочка. Старенький Київ, такі чашки, Петриківський розпис, позолота гарні. Будь ласочка, такі десь на пів літра, дві штуки в наявності. Так, ще ось попалась мальва Баранівка. Зранку було блюдечко, а зараз ось і кружка попалась, тож забрав. Така, бачите, з праздником, з надписом. Гарно, в гарному стані. Все позолота збережено. Так, і ось пари. Ось одна така, бачите, червоний тюльпан, Дульовська, рідкісна пара. Не дешева, звісно, ручний розпис, але забрав, тому що рідко трапляється, в гарному стані. І так, щоб окремо можна було купити пару, або в сервізі продається. А це саме ось трапилась мені пара, тож забрав Дульовську. Ну, все це, друзі, буду показувати, ну, виставляти для продажу в телеграм-каналі. Може, не за один раз, не за один день, щоб не нагружати, тому що ще там підписників не дуже багато. Тож подивлюсь якусь частину завтра обов'язково в неділю, а потім решту. Так, і ось таку ще, дивіться, це стареньке полонне п'ятдесятих років.
Так, як вам вона просвіщається, така тоненька, дуже легенька, тоненька порцеляна. Дуже гарна. Така невісома. І ось блюдечко до неї. Бачите, також шістдесяті роки, другий сорт. Теж не дешева, але продавець дозволив мені одну пару придбати, тож я взяв. Ось такі речі сьогодні я знайшов, придбав, друзі. Пів одинадцятої, друзі. Вже побігали, все познаходили. Тож йдемо до машини. Ось. Поїдемо ще до дружини в лікарню заїдемо, провідаємо. Ну, і все. Все, що ви бачили, все, що ми знайшли, буде завтра в телеграм-каналі. Тож дякую вам за ваші перегляди, підписки, коментарі. Всім по традиції бажаю мирного неба. Що ще, синок? Міцного здоров'я. Всім пока. Побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.